Люблю мати справу з пунктуальними та відповідальними людьми, тому що працюю по таких же принципах, друзі, і радий, що є можливість працювати з такими ж самими людьми. Покажу на прикладі даної Тесли. Ось приїхав я забирати машинку, завтра вона поїде в кузовний ремонт. З самого раночку я її забираю. Домовилися, що зарядимо автомобіль до вісімдесяти відсотків. Приїжджаю я сьогодні, ось сімдесят вісім, було вісімдесят, я тут трішки покатався, поїздив, заряд трошки просів. Але головне тут це те, що люди дійсно дотримуються своїх слів. І якщо уявити, що завтра вранці я приїжджаю забрати автомобіль і він не був заряджений, просто забули, забили, там різних мільйон бути причин, то як тоді бути, коли приїжджає зранку евакуатор, С Т О закрито, є я, машина, яка не заводиться, і евакуатор.
А по факту не відкриває вона. Так, приїхав наш евакуатор, зараз будемо вантажити нашу.
Відповідно, така історія нікому не цікава і не потрібна. Я ціную і хочу, щоб ви також працювали і цінували тих людей, які підходять відповідально до справи, тому що на деяких речах є дуже багато нюансів, коли ці людські якості, вони виходять на перший план. А в автомобільній індустрії, в сфері автопослуг, на жаль, це більше рідкість, ніж правило. Тому, друзі, працюйте завжди з тими, хто відповідально підходить, цінує ваш час, ваші гроші і підходить до надання послуг відповідно.